Так. Ну що, шановні, сьогодні у нас вівторок, дванадцяте серпня, чотирнадцята п'ятдесят вісім, позачергове засідання бюджетної комісії. На комісії відсутній Присяжний Анатолій в зв'язку по поважній причині. Тому на комісію запрошені Ковтун Ігор. Е, значить, на цій сесії виникає, виноситься такі питання. Передати з спеціального фонду бюджету Фурсівської сільської територіальної громади міжбюджетний трансфер у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень районному бюджету Білоцерківського району на виконання заходів, передбачених районною цільовою програмою підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, зокрема, надання фінансової допомоги військовій частині А сімдесят сорок два для покращення матеріально-технічного забезпечення. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Ковтун за.
За.
Нагорний за. Проти? Утримались? Одноголосно. Друге питання. Передати спеціальному фонду бюджету Фурсівської сільської територіальної громади міжбюджетний трансфер у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів в сумі двісті тисяч гривень Державного бюджету України на реалізацію заходів, передбачених місцевою програмою сприяння діяльності органу Служби безпеки України на території Фурсівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, зокрема на покращення матеріально-технічного забезпечення Г У С Б України у місті Києві та Київській області. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Ткач за.
Нагорний за.
Ковтун за.
Проти, утримались одноголосно. Третє. Затвердити тексти договорів про передачу прийняття міжбюджетних трансферів з бюджету Фурсівської сільської територіальної громади до районного бюджету Білоцерківського району до державного бюджету згідно додатку. Доручити сільському голові Сергію Жироварі підписати договори правом внесення редакційних уточнень у разі необхідності. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, інвестицій, регуляторної політики, міжнародних відносин та зовнішньоекономічного зв'язку. Хто за цю пропозицію? Нагорний.
Ковтун за.
Проти, утримались одноголосно. Проект рішення. Збільшити видаткову частину сільського бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти двадцять один тисяч сімсот, заробітня плата сімнадцять тисяч сімсот сімдесят шість, нарахування на оплату праці три тисячі дев'ятсот чотирнадцять гривень.
Так. Хто за цю пропозицію? Нагорний за.
Ковтун за.
Проти, утримались одноголосно. За рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету передати з загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду кошти в сумі один мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. Хто за цю пропозицію? За.
Ковтун за.
Проти, утримались одноголосно. Спеціальний фонд. Збільшити видаткову частину бюджету розвитку на два мільйони сто вісімдесят шість тисяч сімсот тридцять одна гривня з них. За рахунок коштів, що передаються з загального фонду в сумі один мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень, зокрема на капітальний ремонт алеї Героїв по вулиці Ярослава Мудрого, село Фурси, Білоцерківського району Київської області. Хто за цю пропозицію? Нагорний.
Ковтун за.
Проти, утрималися одноголосно.
Бій
За рахунок надходжень від продажу земельної ділянки на суму сімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні. А саме по культурі триста шість тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні, зокрема на капітальний ремонт приміщення спортивного залу будинку культури комунального закладу дитячої культури, дозвілля та спорту за адресою площа Центральна три, село Дружки, Білоцерківського району Київської області. Хто за? Нагорний.
Ковтун за.
Проти, утримались одноголосно. Е, тепер міжбюджетні трансфери. Це те, що ми перед цим зачитували на підтримку військових. Міжбюджетні трансфери в розмірі чотириста п'ятдесят тисяч гривень державному бюджету України у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку в сумі двісті тисяч та реалізацію заходів, передбачених місцевою програмою сприяння діяльності органів Служби безпеки України на території Фурсівської територіальної громади, зокрема на покращення матеріально-технічного забезпечення для Д У С Б України, міста Києва та Київської області. Районному бюджету Церківського району у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень на виконання заходів, передбачених районною цільовою програмою підтримки Збройних сил України у двадцять четвертому двадцять сьомому роки, зокрема надання фінансової допомоги військовій частині А сімдесят сорок два для покращення матеріально-технічного забезпечення, внести відповідні зміни в додатку один, два, три, п'ять, сім до рішення Фурсівської сільської ради двадцять четвертого дванадцятого номер тринадцять шістдесят чотири шістдесят вісім вісім про бюджет Фурсівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за це за цю пропозицію?
Ковтун за.
Нагорний за. Одноголосно. Дякую. Зараз у нас п'ятнадцять нуль чотири. Засідання бюджетної комісії закрито.
Дякую. Так.
Дякую. Оце все вам даю.